Українська мова має шість голосних звуків, які ви зараз бачите на екрані. Я маю на увазі саме звуки, а не літери. Англійська простіша в деяких елементах граматики, але от саме в плані голосних звуків, на жаль, набагато складніша. R P Received Pronunciation, тобто стандартна британська, має двадцять голосних звуків, які для нас часто дуже важко почути і відрізнити один від одного. Сьогодні хочу зосередитися на парі звуків «и», put та «у», boot, які ми часто не відрізняємо. Для нас це зазвичай звучить просто як «у», а для англомовного вуха ці звуки відрізняються так само, як для нас звуки «о» та «а». Перший крок – це просто розуміння того, що в англійській є два різні «у». Після цього можна почати слухати більш активно і намагатися зрозуміти, які саме «у» ви чуєте. Послухайте уважно. Попрошу кілька розумних роботів вимовити ці слова кілька разів.
Put, boot.
Put. Boot. Put. Boot.
Put, boot.
Умовно назву перший звук «и» put коротким «у», а «у» boot довгим «у». Але важливо пам'ятати, що це просто різні звуки, а не той самий звук, що відрізняється лише довжиною. На жаль, суто за написанням слова неможливо сказати, з яким саме «у» ми маємо справу. Треба слухати і дивитися транскрипцію в словнику. Дві найпопулярніші комбінації для обох «у» – це O O, double O та просто U.
Boot, food, moon, spoon, school, pool, proof, foot, good, wood, stood, book, cook, hook, rude, rule, truth, June, brute, put, pull, push, full, bull, bush.
Це все на сьогодні, хоча ця тема заслуговує на довше відео. Залишіть лайк і коментар, якщо урок сподобався. Або не сподобався. А, і ви зрозуміли, чому це відео називається саме так.